Доброго дня. Всіх вітаю з сьогоднішнім заходом. Із, мене звати, звати Марія Андрусенко, я консультант компанії REARDEN Group. Сьогодні хотіла вам розповісти про наше впровадження компанії "Амако". Дякую. Наша компанія працює більше двадцяти років на ринку України. Ми маємо достатньо великий портфель реалізованих проєктів, це більше двох з половиною тисяч з використанням сучасних продуктів із лінійки B A F. Входимо до топ трьох компаній, що здійснюють комплексну автоматизацію підприємств на базі, в основному на базі програмних продуктів B A S, таких як комплексне управління підприємством і E R P. Являємось найбільшим центром E R P в Україні, маємо офіси в Києві і в Кривому Розі. І при реалізації консалтингових та впроваджувальних проєктів використовуємо проєкт з Банком Європейським реконструкції та розвитку. Це коли підприємствам частково повертають кошти за впроваджені проєкти, якщо вони відповідають певним вимогам. Компанія "Амако", яку ми автоматизували, це компанія з одна з найбільших дилерів в Україні сільськогосподарських техніки, Фергюсон, Герінгоф, Беднар і технологічних рішень Precision Planting, комерційних автомобілів Івеко, а також є структурною одиницею виробника зрошувальних машин і великого різноманіття запчастин до цих машин. Пріоритетом діяльності компанії була післяпродажне обслуговування клієнтів за допомогою вирішення будь-яких питань, які бувають у клієнтів. Це продаж запчастин, сервісне обслуговування. Так як компанія достатньо велика, То е, це дуже великий об'єм е, і клієнтів, і замовлень. Основними проблемами на старті проєкту було управління ланцюжками поставок, бо на момент прийняття рішення з компанією про те, що вони хочуть впроваджуватись авто, ну, на новій системі, було ведення обліку у застарілій системі, яка не дозволяла використовувати нові можливості хмарних рішень, об'єд-, інтегрування з якимось продуктами, які цікавили клієнта. І стара система, яку вони використовували, була дуже кастомізована під якийсь один із напрямів бізнесу, а так як час не стоїть на місці, клієнт постійно зростав, і деякі потреби одних користувачів не відповідали іншим. Була відсутня можливість побудови системи керування процесом поставок товарів, і облік вівся у декількох систем, що не давало змогу контролювати цей процес. А також однією з великої проблем було те, що менеджери постійно резервували товар зайвий про запас, і це призводило до збитків компанії, тому що закупівельники купували зайвий, який потім складався на склад, а продажі не відбувалися. Цілями впровадження новітньої системи було відмовитись від застарілих методик і процесів. Деякі процеси були опрацьовані заново, деякі е, бралися ті, що використовує клієнт. А максимально використовували сучасні механізми, які дають можливість універсувати е, роботу користувачів по налагодженню інструментів аналізу. А використовували технічно інший підхід для відображення нови-, даних по регістрам, а саме позбувалися блокування в транзакції.
Забезпечити можливість оперативного оновлення системи та автоматизувати облік, отримання в реальному режимі часу інформації про продаж Sun In і Sales Out. Автоматизація управління ціноутворенням, утворення звітності про ціни, виконання продажів, автоматизувати процедури супроводу клієнта та сервісних гарантійних зобов'язань. Етапами проєкту було передпроєктне обстеження поточного стану процесів, які були у клієнта, зняти вимоги до нової системи, розроблене проєктне рішення, промодельовані процеси з ознайомленням користувачів, як є в, в коробочному рішенні BAS комплексне управління підприємства, фіксація розривів, написання, розробка під вимоги клієнта функціоналу, потім було перенесення ен де і, як зазвичай, тестування, навчання користувачів, запуск оперативних процесів обліку виробництва, купівель та інших процесів, важливих для підприємства, і доробки наступного другої черги задач, таких, як, які не були включені в першу. Що ми отримали після впровадження? Під час формування замовлень клієнта був реалізований підхід згідно вимогам клієнта, згідно якого при підборі товару користувачем ми можемо зарезервувати товар на будь-якому складі, і він нам приїде на той склад, з якого буде продавати менеджер. Тому що у компанії дуже багато представництв в різних регіонах, і їхня, їхній ланцюжок товарних поставок відрізняється від того, яке представлене в типовій конфігурації, коли ми можемо тільки зафіксувати потребу на складі, і нам з центрального складу зроблять переміщення. В нашому рішенні, при тому, як ми розробили функціонал, ми можемо в залежності від терміну поставки між складами, у нас є пріоритизація, і ми підбираємо товар в складі, який є найближчим до складу продажу. Можемо підібрати товар той, що їде в дорозі на поповнення складу, або сформувати потребу на поставку постачальнику, враховуючи багато факторів, які впливають на ціноутворення. По ціноутворення ми розробили таким чином, також взяли нетипове, бо в нас ціноутворення є динамічним, на нього дуже впливає багато факторів, таких як чи є товар на складі, чи він під поставку, чи які ціни на, наразі у, у постачальника, який курс в країні використовуємо, яким чином, якщо це поставка, буде доставлений товар. Так як постачальники закордонні, товар може їхати або довше, або якимсь експрес-доставкою, де буде більша націнка, але якщо клієнт хоче швидше отримати товар і згоден за це платити, то у менеджера є можливість надати таку пропозицію. При резервуванні товару на складах у нас є розуміння, що є тимчасові резерви, коли просто е, видається рахунок і під клієнта товар очікує, резервується на там, три-п'ять днів. Е, є резерви, які підтверджені клієнтом і будуть уже продані. Менеджер управляє процесом, коли він каже, що товар е, час переміщувати на його склад продажу. Якщо е, е, менеджер е, в замовленні відмітив, що товар можна вже переміщувати, формується автоматичний пакет документів для складу, це замовлення на переміщення, переміщення, видатковий ордер і ордер на оприбуткування. Для користувачів дало змогу зменшити кількість натискань на кнопочки, що, ну, що зменшило час обробки документів.
Ем, якщо, після замовлення клієнта, авто, якщо у нас менеджер вибрав забезпечення під поставку постачальником, вибрав спосіб доставки, ця інформація надходить до відділу закупівель, які формують за допомогою розроблений їм функціоналу документи замовлення постачальника, куди вже потрапляє спосіб доставки, вони групуються по, по категоріям, тобто вже є постачальник на момент, коли треба замовляти, є термін доставки і тип. Після реалізації того функціоналу, що був виконаний, в замовленні покупця менеджер може в будь-який момент дізнатися, де знаходиться його товар, який він замовляв, чи він доставлений, чи ні, реалізований ось такий звіт, як на, на слайді. У товара є різні статуси, якщо він рухається або на територію клієнта, або, на, або ми його закупаємо, тобто воно може бути підтверджене постачальником на складі, це фінальний варіант, або ще в дорозі. І фіксується документ забезпечення, на якому зупинився товар на даному моменті. Автоматизація процесів, яка була виконана додатково, зменшила роботу користувачів, тому що замовлення клієнта менеджери відкривають, але ті, що не підтверджені клієнтом, зазвичай забувають закривати, тому ми їх закриваємо в автоматичному режимі і знімаємо резерви. Якщо це тимчасовий резерв. Результатами впровадження є оптимізація операцій складу за рахунок зменшення кількості операцій і реалізовані регламентні завдання та механізми автоматичного формування документів, що дало змогу мінімізувати участь менеджерів в цих процесах, оперативне відображення стану товару, який ми очікуємо під замовлення клієнта, і надання можливості клієнту ціни, бо вона є динамічною, з впливом декількох факторів, ми її можемо розрахувати і видати динамічно, чого немає в типових рішеннях. І можливість зарезервувати товар на декількох складах і перемістити під свої замовлення клієнта на склад відвантаження. Дякую за увагу.